Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми на цей раз за поліцейських будемо ганятися. І це в нас погоня. Інші для цього івенту. Ну давайте корвета. Ві... Ні, це не корвет, це Dodge Viper ес ар ти десять. Цікаво, як його випробую я. А, треба п'ять гонщиків затримати. двадцять два кілометри їхати. Це вся відстань. Поглянемо, як цей Viper покаже.
All units, we have a high priority situation on Rockingham Road.
Із своїми дванадцятьма циліндрами під капотом. Так, я їх обжену. Ай, промахнувся я з шипами.
Spike strip deployed. We are showing spike strip.
Бляха-муха! Бляха-муха, ну це влетів.
All units, you are clear for ten sixty-seven. I repeat, spike strips are now authorized over.
Я їм влаштую зараз. Бляха-муха, рівень других цих шипів. Ось так тобі. Ой, оце він відлетів. Гаразд, скорочу шлях. Я за триста жену.
Spike strip deployed. Suspect has missed the spike strip.
Бляха-муха.
Suspect has missed the spike strip. Better luck next time. Over.
Та зараза, не виходить мене шипи застосувати нормально. Мене не виходить нормально шипи застосувати. Бляха-муха, і навіщо я щас їх тільки використав?
Spike strip has failed to slow the target. All units, you are clear to use spike strips. I repeat, spike strips are now authorized. Over. Detecting an E M P lock signal. Take evasive maneuvers. Monitoring a system overload. Are you okay?
Бляха-муха. Та що це за день знову?
Suspect has evaded the spike strip.
Ось так тобі.
Я і так на максимальній швидкості їду. Бляха-муха, ну знову трафік, як, як завжди. Ще тринадцять кілометрів залишилося. Прискорюємось. Я їх нажену. Ось так тобі. Прискорюємось. І тут у нас два мустанга. Бляха-муха, я знову промазав.
Suspect has evaded the spike strip. Repeat, suspect evaded spike strip.
І з цими шипами я знову промазав.
Maintain pursuit.
Зараз заповільно розганяються, вони прискорюються.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Ось так тобі.
I've made contact. He is sustained some damage. Spike strip has failed to slow the target.
Та не вдається мені ши... Не завжди вдається мені шипи випускати куди...
Suspect is still on the run. All units, you are clear to use spike strips.
туди, куди треба. Докатався.
That'll teach you to mess with the S C P D.
Ще три гонщика залишилося.
Pursuit is headed on. I got him going in for the pin.
Уникнув удару Емі. Зараз об'їхав все ж. Не вийшло ні разу. Всі шипи впусту я потратив.
Contact.
Ще чотири кілометри залишилось. Менш, менше чотирьох кілометрів залишилося. Ось так тобі. Ось так тобі. Докатався.
That'll teach you to mess with the S C P D.
Чорт. Чорт.
Watch the road. Those racers are using spikes.
Та скільки цих мустангів тут? Я не зможу вже. Ось так тобі. Чорт. Трохи не встиг. Я срібло отримав. Але я не здамся без бою. Я ще раз перепройду. І стільки разів буду перепроходити, поки золото не буде. Зато випробував корвета. В дванадцять, шістсот коней. Гаразд, я їм влаштую зараз.
All units, we have a high priority situation on Buckingham Road.
Я їм зараз влаштую, ану йдіть сюди. Ідіть сюди, кому говорю. Я вже на максимальній швидкості їду.
I've made contact.
Ось тобі. І тобі.
Spikes on the road. All units proceed with caution.
Свого ж суп- суперника зупинив, а не мене. Бляха-муха. Невдало закінчив, називається.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Detecting an E M P lock signal. Take evasive.
Ось так тобі.
Monitoring system overload.
Бляха-муха.
Are you okay?
Я йому влаштую зараз. Я тобі зараз покажу. Я тобі покажу. Ось так тобі.
Dispatch, I, uh...
І тобі. Докаталися два гонщика.
T C, I repeat, T C. Suspect is using spikes. Requesting support.
Шипи мене не зупинять. Ось так тобі.
Pursuit is headed
Я на максимальній швидкості їду. Чорт. Засранці. Зараз я вам влаштую. Ось так тобі. Прискорюємось.
Spike strip.
Та бляха-муха. Ну що це за день такий у мене? На цей раз мене взагалі вивели з ладу. Гаразд, ще раз спробую. Все. Це вже третя спроба. Та ми це бачили вже.
All units, we have a high priority situation on Rockingham Road.
Я вже на максимальній швидкості їду.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Ось так тобі.
All units here clear for ten sixty-seven. I repeat.
І тобі. Боком майже на трьохсот кілометровій швидкості.
Detecting an E M P lost signal. Spike strip deployed.
Ой, і в трафік я влетів.
T C, I repeat, T C.
Засранець. Вдарив мене. Ось так тобі.
Target has dropped the spike strip. The situation is highly dangerous. I got him. Going in for the pin.
Прискорюємось. Ось так тобі. Ой, тільки я втрапив. Одночасно я шипи випустив.
Suspect has evaded the spike strip.
І суперник, якого я намагаюсь затримати.
All units, you are clear to use spike strips. I repeat, spike strips are now authorized. Over.
Ось так тобі. Докатався.
Suspect has been issued with a speeding ticket and fine. Suspect has crashed. Repeat, suspect has crashed.
Ось так тобі. А ще один там. Чорт, невдало війшов поворот. Та... Засранець. Ось так тобі. І тобі докатався, чуваче. Точно, в мене пошкодження досить критичні. Ось так тобі докатався на мустангу. Залишився тільки ти. Бляха-муха. Засранець шипи випустив. Бляха-муха, й куди я поїхав? Прискорююсь. Так, де він? Оно він. Прискорююсь.
Suspect has released the spike strip. All officers be on guard.
Так, я зумів об'їхати на цей раз. Але в мене пошкодження досить... Ай, промахнувся. І мене вивів з ладу цей суперник на цей раз. Бронза залишається. Три винагороди. Це єдине, що мене тішить зараз.
Підвищення мене очікує. А, вдосконалення якесь. Другий рівень. Смуга із шипами.
Engineering the future of speed enforcement. Introducing the Shredder. fifty percent wider, thirty percent longer, no moving parts. Deployed in less than five seconds. Now equipped on all S C P D Interceptor units.
І нова поліцейська тачка. Альфа Ромео вісім Сі. Я не знаю, як там далі. Компетізіон. Давайте ще раз. Оце я накатаю на вайпері. Щоправда, я не знаю, скільки у мене запис іде. І це четверта спроба. Хоч смугу із шипами я вдосконалив до другого рівня. Я на максимальній швидкості їду. А, тільки промахнувся.
Spike strip deployed. Detecting an E M P lock signal. Take it.
Ой, як складно далі мені.
The uh, target.
Ось так тобі.
Watch the road. Those racers are using spikes.
Так. Боком на майже трьохсоткілометровій швидкості. Ех, бляха-муха, ну. Шипи повипускають.
Monitoring a tire blowout. Evasive maneuvers recommended.
І знову я не ту. Я не ту клавішу натиснув. Я хотів прискоритися, а я шипи випустив. Та що зі мною робиться сьогодні? Взагалі. Давайте отак скорочу шлях. Ось так тобі.
All units, you are clear to use spike strips. I repeat, spike strips are now authorized. Over.
Ось так тобі.
Suspect has crashed. Repeat, suspect has crashed.
А, наближайся, зараз я їм ось так. Одному.
I've made contact.
Ай, надто близько тачка була.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Гаразд. Ось так прихлопну цього порушника. Ой, куди я? Оце, оце прили... приїхав, називається. Наздожене мене. Так, прискорюємось. Щоб тим чортів понадавати. Ось так тобі. Доїздився. Ось так тобі.
All units here clear for ten sixty-seven. I repeat, spike strips are now authorized over.
Бляхамка. Кудою він поїхав? Прискорюємось. Хоча куди? Ще один залишився. Прискорюємось. Щоб цього суперника нагнати. Не суперника, а порушника нагнати.
Spikes on the road. All units proceed with caution.
Я уникнув контакт із шипами. Прискорюємось.
Pursuit is headed onto Fox Lair Pass.
Negative on the stop. Vehicle still mobile.
Уникнув контакту Емі. Ось так тобі. Залишилось ще п'ять кілометрів до фінішу. Ось так тобі.
I got him going in for the pin.
Чотири кілометри залишилося. Ось так тобі. Ось так тобі. Все. Докаталися, порушники.
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
Золота медаль. О, винагорода очікує. Нова поліцейська тачка. Bentley Continental Super Sports Coupe. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!